Харків – місто незламності, яке, незважаючи на близькість кордону з країною-агресоркою, завдяки мужності Збройних сил України і мешканців самого Харкова зуміло зупинити загарбницькі російські війська. Місто, яке, переживаючи щоденні ракетні обстріли, не втрачає свого духу і продовжує боротись за свою і нашу українську свободу. Саме у Харкові розташований найбільший тракторобудівний завод України, який більшості з нас відомий своїми колісними тракторами Т сто п'ятдесят. Та цей колісний період в історії ХТЗ розпочнеться з початком сімдесятих років. А до цього протягом чотирьох десятиліть завод у Харкові займався розробкою і масовим виробництвом тракторів на гусеничному ходу. Найбільш вдалим гусеничним трактором в цей період стане модель Т сімдесят чотири. Також ми хочемо подякувати нашому патреону Ігору Шевчуку за підтримку нашого контенту. Перша партія цих тракторів, розроблених харківськими інженерами, зійде з конвеєра ХТЗ у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Його створювали на базі таких популярних моделей, як Д Т п'ятдесят чотири та Т сімдесят п'ять. Т сімдесят чотири був надзвичайно затребуваним у сільському та житлово-комунальному господарствах. В сільських польових умовах трактор застосовувався для оранки, культивації та збору урожаю за допомогою навісного, напівнавісного та причепного обладнання. Крім того, Т сімдесят чотири використовували в дорожньому будівництві і будівництві. Завдяки гусеничному ходу трактор ефективно виконував транспортування різноманітних важких грузів в умовах бездоріжжя. Конструкція трактора досить проста. В основі Т сімдесят чотири лежить швелерна рама, на якій в передній частині кріпиться двигун, а в задній – кабіна. Машина отримала досить компактні габарити. Довжину три метри вісімдесят два з половиною сантиметри, ширину один метр вісімдесят чотири з половиною сантиметри та висоту два метри тридцять два сантиметри. Максимальна швидкість трактора складала одинадцять кілометрів в годину. На Т сімдесят чотири встановлювали дизельний чотирициліндровий рядний двигун ес ем де чотирнадцять А об'ємом шість цілих тридцять три сотих літри та потужністю сімдесят п'ять кінських сил. Двигун приводився в дію за допомогою бензинового десятисильного мотору П Д десять М два з електростартером. Для швидкого старту двигуна взимку був передбачений передпусковий підігрів. Коробка передач трактора механічна, шестишвидкісна.
Перемикання здійснюється за допомогою двох важелів. Перший важіль вмикає повишені передачі, а другий – три передні передачі та задній хід. Трактор працює в основному в діапазонах другої, третьої та четвертої швидкостей. Більш високі передачі використовуються в транспортному режимі для перевезення важких грузів. Коробка передач та двигун мають компактний корпус, що дозволило знизити їх загальну масу. Вдалому розподілу маси вдалося досягти завдяки встановленню на трактор балансирної підвіски, яка також підвищила стійкість трактора при доланні різних перешкод. Ходова Т сімдесят чотири складається з чотирьох кареток, по дві з кожної сторони, на яких встановлено по два опорних катки. Приводиться в рух трактор за допомогою заднього ведучого колеса зірки. До робочого обладнання Т сімдесят чотири входить вал відбору потужності, гідравлічна система, задній навісний механізм та трьохсекційний гідророзподільник. Кабіна трактора цільнометалічна, досить простора, обладнана двомісним сидінням з м'якою спинкою. Обігрів кабіни забезпечується нагрітим від двигуна повітрям, яке подається по кожуху з заслінкою до салону кабіни. Головною особливістю кабіни Т сімдесят чотири є розсувні двері. Лобове скло трактора оснащене склоочисником. Велика площа заскленості кабіни забезпечує гарний огляд для механізатора. Щодо органів управління, то вони розміщені досить зручно. До органів управління відносяться два важелі та дві педалі, які відповідають за гальмування правої і лівої гусениць при поворотах трактора, а також за повну його зупинку. Електрообладнання трактора працює від постійного струму на дванадцять вольт. На заводі було розроблено п'ять версій базового трактора. Модель з індексом Т сімдесят чотири Ес один обладнувалась гідросистемою роздільно-агрегатного типу, спеціальним навісним механізмом, а також основним і трьома виносними гідроциліндрами. Інші модифікації були схожої комплектації, але в них були відсутні окремі елементи. Ес два не мали головного гідроциліндра і навісного механізму. Ес три були відсутні агрегати навісної гідросистеми. Ес чотири не мали у своїй комплектації виносних гідроциліндрів. Найбільш простішими були трактори Т сімдесят чотири Ес дев'ять. У них були відсутні основний і виносні гідроциліндри, а також навісний механізм. Випуск тракторів Т сімдесят чотири на Х Т З триватиме з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. За цей час зійде близько вісімсот вісімдесят тисяч одиниць цієї техніки.
Завдяки невеликій масі, яка складала близько п'яти з половиною тонн, та гусеничному ходу, Т сімдесят чотири здійснював низький тиск на ґрунт. Саме за це він здобув значне поширення в сільському господарстві, де використовувався для оранки, культивації та сівби. Також гусенична ходова забезпечувала трактору хорошу прохідність, що дозволило використовувати цю техніку навіть в найскладніших погодних умовах. Як бульдозер, Т сімдесят чотири найчастіше використовували в будівництві та дорожньо-ремонтній галузі. Цей трактор став по-справжньому універсальною машиною і був популярний не лише в колгоспах в часи ес ер ес ер, а й став надійним помічником фермерських господарств на зорі української незалежності. І хоч зараз абсолютна більшість Т сімдесят чотири виведена з експлуатації через загальну технічну застарілість і низьку екологічність двигунів, зокрема, та саме цей трактор став основою виробництва Х Т З на довгих два десятиліття, створюючи репутацію харківським інженерам як найкращим тракторобудівникам свого часу. А ви, друзі, підписуйтесь та коментуйте, також у вас є змога підтримати нас на Патреоні. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!